Розглянемо, як округлити число до десятих долей. Перш за все, давайте ми сформулюємо правило на основі загального про округлення числа до десятих. Отже, якщо за розрядом десятих стоїть цифра 0, 1, 2, 3, 4, то розряд десятих не збільшується, а всі за ним слідуючі розряди замінюються нулями. Якщо ж за розрядом десятих стоїть цифра 5, 6, 7, 8, 9, то розряд десятих збільшується на одиницю, а всі послідуючі розряди замінюються нулями. Давайте використаємо це правило для округлення чисел. 6,38 901 стотисячну округлимо до десятих. Ось десяті долі. Наступний розряд має цифру 8. Отже, цей наш розряд треба збільшити на одиницю. 6 цілих, четвірка йде, а далі всі чотири розряди замінюємо нулями. Яку ж ми відповідь запишемо остаточно? 6,4, бо нам слід залишити тільки будь-яку цифру у розряді десятих. Перейдемо до наступного числа 21,29. Ось розряд у нас десятих. Ми дивимося на наступний розряд. 0 цифра. Отже, не збільшуємо розряд десятих, а всі останні змінюємо на нулі. Будемо мати ось таке число. Чи можемо записати, що це 21 ціла? Це буде невірно, тому що нас прохали округлити до десятих. Отже, слід залишити будь-яку цифру, в тому числі і 0 він тут значить у розряді десятих. Округлимо 1456 до десятих долей. Це у нас ось даний розряд, позначимо його. Наступний розряд має цифру 4. Отже, розряд десятих не збільшується. І замінюємо останні три розряди на нулі. То це буде 0,1. Подивимося, де округлення з надлишком, а де з недостачею. У нас було у розряді десятих тільки 3 десятих, а стало 4. Отже, ми збільшили, то це округлення з надлишком. А ось тут у нас були у дробовій частині 29 десятитисячних, вони зникли. Отже, це у нас округлення з недостачею. Те ж саме можна сказати про ось цю дробову частину. 456 десятитисячних зникли. Отже, це округлення з недостачею.